Всім доброго ранку! І сьогодні поговоримо про красу осінню. Хто створює осінню красу? Кого ще немає, придивляйтеся і запрошуйте в свій сад. З вами Світлана, канал «Вікнами в сад», Хмельниччина. І ось такий красень Gold Bar Міскантус. Він невисокий. Що квітує він, я жодного разу не бачила ніде, можливо, десь на півдні. У нас він лише ось має такі яскраві-яскраві листя. Відрізняється від зебрини тим, що дуже часто, бачите, ось по листочку є білі такі цятки, рисочки, штрихи, <laughs> полоски. Як назвати його, я навіть і не знаю. Gold Bar, він рахується один із таких трішки претензійних міскантусів. Не дуже часто він зростає так інтенсивно, швидко. Але ви знаєте, я тільки що придивляюся, в мене таке враження, що він має квітонос вибивати. Ну, можливо, я помиляюся. Якщо в когось він квітує, то, будь ласка, напишіть мені, тому що справу з ними маю лише другий сезон. Вони перезимували гарно і тепер ось такі зростають. Щоб побачити красу цього мініатюрного злаку, потрібно десь висаджувати його на передній план. Бачите, моя помилка, що перед ним зростає Стела де Оро, теж низький лілейник. Бачите, він зараз знову квітує, знову він вибиває квітування, він постійно квітучий. Але зараз не про нього, а про цей пінісетум сорт Little Bunny. Ось він теж перезимував, вперше посаджений, дуже гарно наросли кущики. Ось з одного кущика я була поділила, зробила три, і тепер уже кожен з них 10 разів, певно, поділку свою наростив. Ось такий теж невисокий, сантиметрів 25. І такі у нього <laughs> маленькі, приємні ось ці колосочки. Вони якось так з'являються, а потім підростають, підростають і трішки вже можна бачити, як цей фонтаноподібний кущик прикрашається суцвіттями. Ось так виглядає пінісетум Little Bunny. Вузеньке таке листя, досить гарно витримує сонце, посуху, в принципі, як і всі пінісетуми. Чудовий варіант, в кого невеличка ділянка, бо великі пінісетуми то потребують дійсно великого місця. А тут все прекрасно. І ось ще один представник карликових пінісетумів. Відрізняється він від Little Bunny лише тим, що, бачите, має ось такі червоні кінчики. Називається він Бургунді Бані.
Ось такий. Чи Little Burgundy. Ось так, мабуть, Little Burgundy. <laughs> Щось я вже запуталася. Одним словом, Бургунді, тому що так, червоні такі кінчики. Але він також карликовий. Ну, в іншому він у всьому подібний на Little Bunny. Тому, якщо вибирати між двома, то, звісно, для декоративності більше я б, ну, радила все-таки цей сорт. Тому що червоні такі ці прирости цікаві, а ще його на сонце помістити. Він в мене трошки в півтіні, то він, мабуть, не так інтенсивно і забарвлюється. От дивіться, як гарно колихає вітерець. <laughs> Ці суцвіття, ці тоненькі. А, і в нього, до речі, тонше листя, ніж у Little Bunny. Зовсім таке воно вузеньке. Тримається так гарно кущик, не розпадається, теж наростає гарно і інтенсивно. Мені подобається. Ось така цікава осока Evergold. Але вона трішки виглядає не так, як би хотілося. Чому? Тому що вона дуже водохльоб. Вона хоче пити. Якщо десь пересихання ґрунту, вона його дуже погано переносить. А крім того, на сонці горить, а тінь потрібно шукати вологу. Якщо тінь, наприклад, суха, то ось така буде, як і у мене картина. Вона то невеличка, гарна, вона зимозелена, але, бачите, має нюанси свої. Така яскрава, хоча тут вся яскравість її немає, десь вона, якийсь такий в неї ще колір десь є і жовтенький, але він пропав у тіні. Ось така просто варігатна і все. Ось такі формує кущики, дуже цікаві, дуже гарні, швидко наростає. Не є агресором, але так біля кущика свого вона пускає такі розгалудження, але дуже близько, тобто не вистрілює далеко. Ось так цікаво вона квітує, і квітує вже дуже-дуже-дуже давно. Ось подивіться, бачите, які в неї суцвіття. Але вся її у тому, що листочки, особливо нижня частина листочка, вона блакитна. Тому і називається ця осока Блюзінгер. Вона така повисла, довгі такі в неї листочки, вузькі, жорсткі. Але зовнішня сторона більш зелена, а внутрішня сторона блакитна. Дуже гарно наростає, дуже гарні формує. І в тіні непогано зростає, і на сонці витримує, і без поливу витримує.
Теж вічно зелена, чи зимозелена, правильно казати. Ну, як немає снігу, то тоді <laughs> її видно. А як сніг є, то притрушу їй такі робить купинки. Бачите, навіть на ній сидить слимак. Ти подивись, і знов сидить слимак. Ви уявіть, бачите? Ну, от вам і шкідники. Що він тут має їсти? І таке воно шорстке, як по ньому лізти і не травмувати. Угу. <laughs> Ось такі чудові рослинки. Перейду тут недалеко, тому не буду вимикати камеру. Ось, подивіться, як вранішній росі. Значить, дощу не буде, бо зранку дуже роса. І ось тут така висаджена невеличка композиція із вівсяниці, вівсяниця сиза. Теж взимку вона не пропадає, є зимозелена, невисока, теж гарний формує кущ, аналогічно, як і осока Блюзінгер. Єдиний її мінус, що у неї відмирають ось деякі її листочки, і у формі куща багато таких сухих проглядається, особливо, коли вона стара уже. Тому її потрібно оновлювати. Якщо ви розсадите, оновите, то вам буде краще. Квітувала вона уже, і я після квітування її зрізаю повністю, для того, щоб не вичісувати, бо то, знаєте, така робота, ого, <laughs> часу потребує. Тому зрізаю, вона знову відбиває нові ось такі чудові листя. Досить цікава така, щоб десь поєднувати з чимось. Витривала, невибаглива, посухостійка. Одним словом, рослина на всі 100%. Вівсяниця сиза. І ще є одна вівсяниця теж цікава, це посадка лише цього року. Як вона буде вести себе далі, не знаю. Бачите, в неї кінчики такі червоні. Це вівсяниця Волберна. Але вона настільки м'ягенька, вона настільки приємна. Ну, але те саме, що і у попередньої вівсяниці, потрібно чистити кущик. Але в неї тут залізла імперата, тому <laughs> прийдеться вівсяницю звідси забрати в якийсь інший куточок саду. Вона набагато нижча, хоча не можу це стверджувати, бо тільки зростає перший рік. І цього року поділю кущик. Так, тут іде теж дивитися на вівсяницю Волберна Марс. Марс.
Нічого. Ну і поряд теж можна віднести її до невисоких. Це імперата циліндрична, Red Baron. Сонце, сонце і сонце, витривала. І інколи десь їй там достається полив у сухий період, а цього року і взагалі не поливати. Подивися, він прийшов поїсти мою імперату. Йому ж мало трави різної. Ну, ця красуня агресивна, бачите, і тут вона з'явилася, але, ну, на далекій відстані вона не вибиває. Поряд собі там розростається, росте, росте, поширюється, мені подобається. Але у кого маленькі там діляночки, можливо, у кашпо, але хочу сказати, що в кашпо вона так гарно не зростає. Ну от, все одно воля — це є воля. Осока теж вічно зелена Ice Dance. От вона мені подобається найбільше. Бачите, у мене такий цілий масив висаджений. Вона не агресує, наростає, ну, так у міру, не швидко і не повільно. Єдине, що так як вона зимозелена, повторююся, цієї весни вона погоріла дуже в лютому, коли були такі сухі морози довгий час. Вона погоріла, але, бачите, відновилася. Ну, як будь-яка осока, в принципі, любить зволоження. Тому тут така територія у тіні. І тут більш-менш збирається біля паркану волога, і їй це подобається, бачите? Дуже гарне листя. Листя теж жорстке. Має таку, бачите, варієгатність, білу полосочку з двох боків. Так чітко виражену. Такі середньої форми листочки, не вузькі, не широкі, але досить цікава. Осока, як на мене, гарно дуже формує свій кущик. Ось таким теж фонтаноподібною зростає. Головне, що <laughs> взимку теж тримає себе ось так гарно. Ось така красива, красива осока пальмолисна. У неї так листя розташовані, що ніби формується на стеблі щось схоже на пальмочку. Є така зелена, зараз покажу. Вона мене квітувала. А ось ця не квітувала ні разу. Вона варієгатна. Осока пальмолисна варієгата.
Дуже яскравий колір, але, бачите, у мене трішки погоріло на сонці, бо тут відкрите сонце. Для осок це не бажано, не характерно. Та й трішки щось котики її тут як облюбували і товклися ото всередині, то швидше навіть всього натворили котики, не скільки сонце. Ну, ось це, бачите, сонце. Але от частинка, яка потрапляла більш у півтінь, вона виглядає шикарно. Дуже цікава. Вона не є зимозеленою, але довго так тримається, а потім потрібно швидко зрізати, бо вона є холодноростуча. Вона з'являється доволі рано. Наростає теж гарно. 2 роки тому придбала таке манюсіньке на одне стебло, і ось вже такий гарний кущик. Невисока, сантиметрів до 30. Ну, ще трішки вона поросте, буде більшою. Ну, сантиметрів 40 це максимум, що вона може дати. Ось така ця красуня, але все-таки потрібно їй трішки-трішки, щоб десь притінялося, хоча б в самий пекло, коли є у нас, наприклад, в обід. До вологи вона зовсім не вибаглива, на диво. І подивіться, яка красуня. Це осока пальмолисна, зелена. Вона давно вже квітувала, давно. І ось зберігає такі колосочки сухі вже. Єдине, не знаю, чи не насіються. Але теж вона не агресивна, вона собі так тримає свій лише кущ поряд. Там ніяких немає ніде ні вистрілів, нічого, вона собі йде з одного куща. Кущ собі просто так ось вазоподібно розростається. Бачите, чому пальмолисна, ось як в неї розташоване гарне видно листя. Дуже цікава рослина, вона теж в мене зростає тут достатньо сонячне місце. Але ось ця ніде не бачу, щоб підгоряла. І ніколи не бачила, щоб вона в'яла від посухи. Тобто витривала і гарна. І ще поряд є одна осока, теж яка прекрасно почуває себе на сонці, через те, що в неї і колір такий, і листя дуже-дуже вузеньке. Але квітування її майже ніколи не видно, бо воно розташоване, як і, бачите, десь аж внизу на довгих таких пагонах, схожих на волосся, тому вона так і називається, так, осока волосеподібна. Ось такі малесенькі. Але ось ця осока насівається не інтенсивно, але десь трошки. От, наприклад, той кущик, от бачите, як мене риють кроти, той кущик, він насіявся сам. Я його відсадила просто далі.
Ну, вона дуже гарна зараз. Якось так навесні вона теж рахується зимозелена, вона ніби суха якась така рослинка стоїть. І всі питаються, вона що, <laughs> пропала. А от зараз вона має такі мідні відтінки. І вже 100% видно, що просто це в неї таке забарвлення цікаве. Ну, є такі прямостоячі осоки такого забарвлення, Red Rooster, наприклад, і вона більш шорстка. А ця, не знаю, як називається її сорт, чесно, не буду вам казати, чи то Milk Chocolate, такий теж є сорт, там їх багато, їх таких осок, чи бронзи, можливо. Вони, бачите, такі більш фонтаноподібні, вони такою собі перукою розкладаються. Ну, але оригінальна, теж витривала, цікава рослинка. Але, бачите, є ще і злакові трави, які зростають саме в тіні. Оце хаканехлоя, бачите, як вона квітує. Ось там такий невеликий колосочок. Вона така повітряна, але має теж таку здатність, такий фонтан, таку шевелюру робити. Це зелена, є у мене ще варієгатна, але варієгатна ще малесенька, лише посаджена. От хаканехлоя наростає дуже повільно. Ну, дуже повільно. <laughs> Можливо, ще ось ця зелена, то ще там трішки, бачите, яка цікава в неї форма листя розташоване, як теж цікаво. Щось мені навіть нагадує стебло її бамбук. Але коли наростає вже вона доросла, дуже гарно виглядає. Ось хаканехлоя.